Дня, шановні друзі. Зараз маємо прекрасну чудову нагоду почути відгуки про матч футбольний клуб «Минай», футбольна академія «Тернопіль». Тарас Тулайдан, головний тренер команди. Отже, Тарас, вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, яким чином здобулася ця перемога, наскільки було важко і наскільки футболісти реалізували ваші плани на гру?
Ну, по-перше, всім доброго дня. Слава Богу, що турнір цей е, є. Слава Богу, що ми повернулися до нього. Це радість нашим діткам, радість для нас всіх, тренерів, щоб дітки підготувалися до нового чемпіонату України. Це якраз той етап, який ми розглядаємо, другий етап підготовки до цього. Тому задачу свою ставили не обов'язково як результат, а як можливість кожному дати себе проявити по цих іграх. Вчора важка була гра з «Динамо Києвом» зранку, сьогодні навантаження з ним Тернополем. Ми розглядали сьогодні гру, всі учасники двадцять, які мали грати, щоб поіграли в футболчики, дотримувалися тих е, посібників, які ми їм давали, які їм закладували у голову. І це все. Все вдалося. Цілу ігру ми контролювали, всі моменти і саму ігру ми контролювали. Кінечні результати за нами три нуль. Крокуємо далі. Завтра наступна ігра і готуємося до нового чемпіонату.
Скажіть, будь ласка, в зв'язку з сьогоднішньою перемогою достатньо потужною футболістів з'явилась впевненість у своїх силах, тому що вчора була гра непроста з «Динамо», команда поступилася, але в будь-якому випадку амбіції на хоча б друге місце у групі команда має. Якщо е, такі амбіції є, то які, в принципі, будуть турнірні завдання цього?
Так, так, так. Однозначно, любий тренер і любий колектив ставить собою задачу не тільки провести так підготовку, а закладувати діткам, закладувати будущим нашим е, ігрокам е, принцип навчання для того, щоб дітки мали м, не тільки себе проявити, а обов'язково результат, важливий також результат. Ми ставимо собі задачу після «Динамо Києва» зайняти друге місце, тому що на сьогоднішній день з київлянами важкувато конкурувати, а завтра гра покаже з нашими е, школою з ДЮСШОР Ужгород, хто з нас піде з групи з другого місця. Тому ми вже готуємося з даного етапу, з даної секундочки, заходжу в роздягальню, вже готуємося до завтрашньої ігри.
Е, і останнє питання. Скажіть, будь ласка, селекційна робота наразі, е, площина, в якій працює футбольна академія «Минай», наскільки є можливість залучати потужних футболістів, знаючи про те, що у вас і без того достатньо непогана команда, ви творчо працюєте з хлопцями, навчаєте їх грати у футбол. Чи доцільно вам зараз розглядати якісь поповнення складу, можливо, якісь посилення складу новими футболістами, і чи ви це робите?
Доцільно, доцільно і ще раз доцільно. Ми це робимо із кожним днем, але стараємося якомога більше дати можливості проявити себе закарпатським футболістам в нашій школі. Тому ми і по районах, і по селах переглядаємо які, але не відмовляємося від тих е, сімей, які переїхали з такою ситуацією, як у нас є в державі.
Е, з воєнним станом е, переїхали до нас. Ми стараємося їм допомогти е, розміститися, допомагаємо їх е, знайти школу, допомагаємо всім, чим можемо, щоб дітки були залучені і грали у футбол, і будемо і в подальшому це робити. На сьогоднішній день у нас післязавтра вже кінцева заявка іде на чемпіонат України дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, тому ті двадцять три е, гравці, які є у обоймі, з тими надіємося перший круг допрацювати і дай Бог, щоб все було благополучно. А далі будемо працювати і не переставати працювати у селекційній роботі.
Я вам щиро дякую. Знаю, що ви, знову ж таки, повторюсь, дуже якісний тренер. Бажаю вам успішної гри і успішних виступів у змаганнях Д Ю Ф Л. Ну і, безумовно, вирішення турнірних задач на цьому турнірі на честь Андрія Гаваші.
Вдячний вам. Я вам вдячний, вдячний.
Дякую вам.